Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні я буду готувати фенхель, запечений в духовці з сиром. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Фенхель розрізаю навпіл, знімаю верхні листки. І розрізаю на ось такі шматочки. Добре промиваю під проточною водою і викладаю в сковорідку. На дно наливаю трохи води, солю і варю до готовності. Невелику каструльку ставлю на вогонь, викладаю шматочок масла, додаю борошно, добре розмішую, щоб не було грудочок, і заварюю соус. Додаю дрібку солі, вливаю молоко. Постійно перемішую. Соус повинен мати консистенцію густої сметани. Натираю мускатний горіх, ще раз перемішую, накриваю харчовою плівкою в контакт і відставляю в сторону. Форму, в якій буду запікати фенхель, змащую вершковим маслом та посипаю панірувальними сухарями. Тим часом фенхель вже зварився. Я його варила хвилин десять-п'ятнадцять, стіджую і викладаю в форму. Зверху все покриваю соусом. Присипаю панірувальними сухарями. Сир нарізаю невеликими шматочками. В мене сир брі. Ви, звичайно, можете взяти голландський, чеддер, моцареллу, все, що маєте. Буде смачно з будь-яким сиром. Викладаю ось так. І зверху знову присипаю панірувальними сухарями.
Накриваю фольгою та відправляю в духовку розігріту до ста дев'яноста градусів на півгодини. Після двадцяти хвилин випікання фольгу знімаю, щоб зарум'янився верх. І ось страва готова. Дуже смачна, корисна, поживна. За таким рецептом можна приготувати також капусту брокколі або цвітну капусту. Буде дуже смачно. Я вам раджу спробувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.